Вітаю, Миколаїв. Сьогодні 16 вересня, 25 рік. І відразу з такою заставкою, з таким асортиментом бачимо лямбда, хлорпірофос, альфа-ципеметрин, прилипач. Ну, ще не вистачає тебуконазола, ну то буде занадто. І тільки так потрібно їздити, коли ти посіяв ріпак. Щоб ти приїхав і вже ось та вся гусінь, ось та вся зараза розбігалася. Коли ти ще не починав обробляти. Ну, ось так ми приїхали. Приїхали ми, поки що нічого не заливали, не заправляли. Чому? Тому що бачимо, ось, і відразу. Приїхали на вечір, сьогодні ми обробляли інші ріпаки, ну там ріпак уже під питанням. Там у нас F2 посіяна ділянка, там де посіяно по ячменеві і по ріпаку. Чуєте, ось бачимо. Тут вже питання зняте. Питання зняте. Ми приїхали, ось чому ми не заправлялися. Бо не знали, чим обробляти. А там ми обробили, ну, відео я окремо, мабуть, виложу, викладу, виложу, виставлю. Кому як. Там по цьому, по просові прекрасно, все в нас поки що живе, здорове. Вон, дивіться, які крокодили. І це усі так. Усі кажуть, що страхіття, що робиться. Страхіття, що робиться. Вон, дивіться. І це так кажеться, здається, що тут немає нічого. Не знаю, де вони, чи це вони тільки на мій ріпак так збігаються. Люди аж не обробляють, не бризкають. Пшикнули як-небудь чим не, а хтось ще взагалі не обробляв. І все. Тут тільки ось прийшов і вже її купа. Ой, я ж кажу, все збиваюся. Зараз ми на KWS, до речі. KWS і край у нас том посіяний від Вітера Сід. Боже, скільки з цієї гусіні. От ми приїхали чого на вечір, тому що зараз спокійніше, бо перед цим ми обробляли, дув сильний вітер. І я думаю, воно не спрацювало, тому що, ну, сильний вітер був. І воно, дивіться, ось по декілька штук. Які вони, блін, щоб ви були здорові, бляха-муха, красиві.
Що це твориться? Я навіть не розумію, чому саме так? Що тут їм помазано на цьому ріпаку? Ну, все, будемо тоді фосфороорганікою робити. Не знаю, прибирати будемо. Можливо, щось накалапуцаємо ще. Щось потрібно робити. По вже 10-й раз говорю, по ячменю, де посіяно, там набагато страшніша ситуація. Не знаю чому, одне поле, ячмінь і просо. На просі все прекрасно, на ячменеві куча гусені, сходи ось такі невеликі там, ну, ми сіємо ріденько. О чому я казав і бігаємо. Тому що посіяли б ми густо, як всі нормальні люди, суцільним посівом, густо, без всяких експериментів. І хай собі жре ті черв'яки, хай собі вижирають, а так нам приходиться ось ходити їх і давити. Тому що, а вдруг інсектицид не подіє. Зараз такі інсектициди, не знаю я. До речі, тут ми нещодавно тільки обробили Канонір Дуо. І от бачите, як Канонір Дуо, начебто імідоклоприд повинен захищати. Як раніше імідоклоприд ми працювали, він дуже добре захищав. А зараз потрібно ось ходити руками і давити їх. І давить, і давить. Це страхіття. Це такого ще не було. Якби воно, дивіться, які крокодили. Які крокодили. Вон попозируй. Все, попозірувала, хватить. Так, ну будемо фосорганікою працювати. Бабахнем. І, можливо, ще щось. Лямбда підмішаємо. Навіть не знаю. Що тут робити? Тут взагалі це і красивий ріпак. От такі ріпаки, чому я й приїхав, тому що їх потрібно рятувати. Тому що отримали гарні сходи. Там на ячменеві, там уже, вон бачимо, як сонце світить. Рядочки є. Все, будемо колотити, будемо працювати. Трошки стемніє, як притемніє, трошки стихне вітер. І будемо працювати. Ось так виглядає наш посів. Я думаю, для ріпака це прекрасно. Прекрасно. О, трошки різнобій. Вон, бачите? Трошки різнобій. Ось є такий ріпак, уже бачимо. Є ось такий ціленький. А є тільки-тільки, ну, ось сходи. Чому так вийшло, не знаю. Сіяно все воно одночасно, нічого, тут такий дощик був проляпав, бачимо трошки як корочка. Ну він так зверху проляпав, ось дивіться. І це не те, що там KWS погане насіння чи що, ну, Чомусь воно так вийшло. Так, правильно, неправильно, пишіть. Зараз я розумію, зараз почну там писати більш інші препарати, хто чим працював. Хто чим працював. Можливо, да, був би біфітринчик, ми б біфітринчиком бабахнули. І ще, мабуть, да? Правильно я кажу чи неправильно? Ну, будемо дивитися, що нам робити. Потрібно зараз обробити. І будемо спостерігати далі. Все, тримаємось, все буде добре, коли кожен буде займатися своєю улюбленою працею і не лізти туди, в чому не розуміється. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Все буде добре, тримаємось. Ну і в кінці вже заколотили. Що я начудив з того, що є. Дали ми по літрі хлорпірофос ципиметрин і було пів літра лаготрина, це майже максимальна доза. Все це ми змішали в купу при такій кількості. Ну ще дали по літрі на 100 літрів води, літру альфа-галип екстра. Замішали таку суміш, ну я розумію, зараз вам почнуть. Там, да, це я передивляюся і все це ми дивимося і беремо до уваги. Є там інші, там, наприклад, там будуть, не знаю, я там інші препарати рекомендувати. Я це пам'ятаю. Дякую вам за те, що ви рекомендуєте і далі пишіть. Ну, у нас що виходить? От сьогодні так, от подзвонили, нема нічого. От той сказав, чекайте ще 3 дні, той ще 2 дні. Дякуючи, що є в нас друзі, які в нас виручають. Ось бачите, а що чекати? Ну, куди чекати? І от і працюємо тим, що на даний момент є. Тому що день-два почекаєш і все. І тут і так він ріденький, а тут не буде зовсім нічого. Ви самі бачите, що я ходжу і тільки давлю і давлю. В надії, звісно, що подіє інсектицид, що ми накалапуцяли. Ну, шкода ж все-таки. Ось красивий ріпачок, такий гарний ріпачок. Ось, а воно падлюка сидить, жере. Іди траву жри. Все, тримаймось.